Всім привіт! Ви на каналі Видеорегистратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, не виключаю того, що США і Європа незабаром розійдуться зі скандалом. Я маю на увазі перенесення провідних європейських виробництв на територію США. Мар'яж США Європи має всі шанси завершитися брудним скандалом і клопітним розділом спільно нажитого майна. Ситуація обумовлена явною економічною невірністю, зрадою і відмовою від виконання зобов'язань. Вказую на відсутність у США бажання ділитися доходами з Європою. Зазначаю, що американська влада створює на своїй території умови для швидкої інтеграції в свою економіку провідних компаній з Євросоюзу за рахунок субсидій і податкових пільг. В результаті цього європейські країни в мазохістському несамовитості ввели рестрикції, які цілком ймовірно завдають їй біль. США активно заохочують клієнтів купувати те, що виробили на території країни. Відзначаю відсутність у компаній можливості розвивати бізнес в Євросоюзі. Раніше я закликав ворогів не чекати виснаження запасів і можливостей Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!